Для опрацювання?
Ну, давайте будемо множити. Тобто ми, так як ми говорили, десь сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят сторінок. Якщо ми будемо за добу знайомитись з таким обсягом, то нормальний час – це приблизно два місяці. Ну, можна прискорити там трошки-трошки менше, але нормальний час – це два місяці.
А я, я би запропонував інший варіант. Тут ваш колега Осман Пашаєв запропонував провести конкурс скорочитання. А, ми, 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 просто, ми просто це зараз зробимо, почитаємо вголос, візьмемо, візьмемо секундомір і заміряємо, скільки треба для того, щоб лише прочитати сторінку нормального тексту.
Давайте почнемо.
І від цього просто математичним шляхом вийдемо на відповідь на ваше питання. От і все. Це звичай, це звичайне нормальне клопотання, яке ми готували ще до Генеральної прокуратури. Ми просто взяли практичний документ. І ще.
Сергей Владимирович, может быть, объявим на эту И секундомер покажите на
Все, все, ми стартуємо.
Секундомер покажите.
камеру.
Ми стартуємо.
Нет, подождите.
Сейчас, сейчас, подождите, сейчас стартанем.
Інші перевірки фінансово-господарської діяльності НАК «Нафтогаз України» у дві тисячі дев'ятому році. Перевірки показників бухгалтерських регістрів та фінансової звітності дві тисячі дев'ятого року НАК «Нафтогаз України» для встановлення розміру збитків, що впливає на визначення кваліфікації злочину, в рамках слідства не проводились. Тобто, єдиним документом щодо підтвердження розміру шкоди сто дев'яносто чотири цілих шість десятих мільйона доларів Сполучених Штатів Америки у кримінальній справі є висновки експертизи від двадцять першого квітня дві тисячі одинадцятого року. Відповідно до частини четвертої статті шістдесят четвертої ка пе ка України при провадженні досудового слідства, дізнання і розгляді кримінальної справи в суді підлягають доказуванню, зокрема, характер і розмір шкоди, завданої злочином. Отже, визначення характеру та розміру шкоди є чи не основною кваліфікуючою ознакою у складі злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. Натомість, відповідно до статті один Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, фінансова звітність – це бухгалтерська звітність, що містить інформацію про фінансове становище, результати діяльності та рух грошових коштів підприємства за звітній період. Користувачі фінансової звітності, надалі користувачі, це фізичні або юридичні особи, які потребують інформації про діяльність підприємства для прийняття рішень. Як вбачається, саме фінансова звітність суб'єкта господарювання дає можливість встановити понесення збитків чи отримання прибутку за результатами його господарської діяльності у звітньому періоді, в тому числі і при укладенні господарських договорів, що є одним із елементів даної діяльності.
Натомість, висновок експертизи від двадцять першого нуль четвертого одинадцятого року, що наявний в матеріалах справи, не містить загального аналізу фінансової звітності НАК «Нафтогаз України» за дві тисячі дев'ятий рік. Експертиза проведена за відібраними показниками, які ніяким чином не можуть слугувати підтвердженню понесених збитків чи отриманих прибутків діяльності НАК «Нафтогаз України» у дві тисячі дев'ятому році. Так, за загально встановленими методами проведення судово-економічної експертизи, затвердженої наказом Міністерства юстиції України від восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер п'ятдесят три дріб п'ять встановлено, що економічна експертиза включає дослідження документів бухгалтерського, податкового обліку і звітності, дослідження документів про економічну діяльність підприємств і організацій, дослідження документів фінансово-кредитних операцій, визначити основні економічні показники ліквідності, платоспроможності та прибутковості фінансово-господарської діяльності на дату укладання або закінчення терміну дії угоди. Як вказані пока-, як вказані показники вплинули на результаті госп-, результати господарсько-фінансової діяльності. Як вбачається з матеріалів кримінальної справи, фінансова та бухгалтерська річна звітність НАК «Нафтогаз України», яка відображає повною мірою її господарську діяльність за дві тисячі дев'ятий рік та відповідно до якої може бути встановлено понесення збитків чи отримання прибутків компанією за цей звітній період, в рамках слідства не проводилася. три хвилини двадцять одна секунда.
Покажите его.
Будь ласка.
Еще.
Будь ласка.
Еще, еще.
Тобто ми прочитали три хвилини двадцять одна секунда. Я навіть зменшу цей показник до трьох хвилин. І помножу це на, е, навіть не на п'ять тисяч, а на чотири тисячі сторінок. Бо там іде дискусія, скільки аркушів у матеріалах справи. Давайте це зробимо і подивимось. Це проста математика. Я множу три хвилини на чотири тисячі. Це виходить, скільки хвилин треба витратити на, просто на читання всіх аркушів матеріалів справи.
Без аналізу.
Відповідно, я ділю, я ділю це
На шістдесят.
на шістдесят і я ділю це на вісім, бо вісім годин у нас в е, робочому дні. І ми отримуємо двадцять п'ять робочих днів. Тобто двадцять п'ять робочих днів треба лише читати ці матеріали справи. Без вивчення, без аналізу, без перевірки того, що там зазначено, без спілкування з фахівцями, оскільки в матеріалах чотири експертизи, без своїх власних досліджень і пошуків будь-яких аргументів. Тобто двадцять п'ять робочих днів, вісім годин на добу треба читати ці матеріали, кинувши все інше, не займаючись іншою діяльністю, тому що е, адвокати мають декілька клієнтів, бо у нас Е, людей піддається кримінальному переслідуванню значно більше, ніж у нас є адвокатів. Там можна сідати, будь ласка.
Ну, можеш поряд зі мною чи, чи там.
Тому ситуація отака. Насправді, насправді три дні, які надав суддя Кірєєв, це просто насмішка, насмішка над захистом, яка абсолютно не дає жодної можливості не, не просто е, ознайомитися з матеріалами справи, а просто не дає можливість їх перечитати. Якщо хто хоч, якщо хтось хоче спробувати зробити це швидше, будь ласка. Желаючих.
Сергію Володимировичу, вибачте, випадково побачив, але одночасно я дивлюсь, ви знайомитеся з матеріалами інших двох справ.
Звичайно, насправді я е, е, допущений в якості захисника Юлії Тимошенко і у кримінальній справі по обвинуваченнях так званих по витрачанню кіоських грошей і по Опель-Комбо. І, звичайно, ми змушені знайомитися ще і з цими матеріалами справи. Саме тому я і наголошував на тому, що ця цифра двадцять п'ять робочих днів, вона е, стосується тої ситуації, коли ви вісім годин на добу просто читаєте ці матеріали. Просто читайте. До речі, насправді ця цифра абсолютно об'єктивна, тому що якщо ми візьмемо три з половиною години, протягом яких читала е, обвинувальний висновок е, представниця прокуратури, і поділимо на тих сімдесят чотири сторінки, які є, то близько трьох хвилин з копієчками виходить на сторінку. Тобто це звичайна нормальна цифра, яка підтверджена не лише нами, а яка навіть в цьому судовому процесі підтверджена.
Аналізувати коли?
Ні, я ж кажу ще раз, ми, ми говоримо зараз тільки про читання, ми не говоримо про аналіз, вивчення, співставлення. двадцять п'ять робочих днів. Це місяць і три дні, оскільки в кожному місяці двадцять два робочих дні. Саме тому е, захисники Юлії Тимошенко і просять два місяці на ознайомлення з матеріалами для того, щоб була можливість їх реально і нормально відпрацювати. І мені здається, що вже абсолютно очевидно, що цифра в два місяці є повністю виправданою. І захисники вимагають лише одного – надати їм можливість фахово надавати правову допомогу Tymoshenko. Тому що, не знаючи матеріалів справи, це робити вочевидь неможливо. І е, при цьому, до речі, при цьому мене дуже цікавить, як суддя Кірєєв ознайомився з матеріалами справи. Мене це дуже цікавить. Мене дуже цікавить, як представники прокуратури ознайомилися з матеріалами справи. У нас в справу зайшов новий прокурор, який навіть не попросив одної секунди на ознайомлення з матеріалами справи. Мене цікавить, як ця людина буде підтримувати державне обвинувачення. Чи він мав можливість ознайомитися до цього? Тоді у мене питання, яким чином і в якому статусі. Ось така ситуація.
Конечно, то есть она все разбито по периодам, по составлению штрафов по расписанию так как документы принимались. Я так понимаю, что есть.